Спочатку можна подумати, що ми знаходимося у провінції Франції, аж ні, лавандову галявину можна знайти всього в сорока кілометрах від Дніпра. Не купуючи квитків на потяг чи літак, ви опинитеся у справжньому Провансі. Сезон лаванди тільки розпочався, каже власниця ферми Тетяна. Цьогоріч через холодне літо він стартував трохи пізніше і триватиме ще близько місяця. Зараз квіти невеличкі, але вже буквально за тиждень вони розквітнуть більше.
З кожної оцеї коробочки, бачите, це буде квіточка, от вона вже стирчить. З кожної коробочки вивільняється квіточка, і от тоді коробочки от, найбагатші ефірами. Тоді вже воно і пахне, і ароматно, і взагалі то вже готова квітка.
Уперше в житті на власні очі лаванду побачила Єлизавета. Дівчина приїхала на ферму, аби зробити гарні фото, відпочити та трохи перезарядитися. Каже, ця краса приносить не тільки естетичне задоволення, а й допомагає відволіктися від важких подій в країні.
Тут дуже гарна локація, дуже яскрава. Взагалі атмосфера тут дуже спокійна. Мені це подобається тим, що зараз в такі тяжкі обставини, в яких перебуває наша країна, кожному з нас важливо хоч трохи відволікатися від новин, від ситуації, тому що життя продовжується.
І справді, каже Тетяна, лавандова галявина для відвідувачів зараз своєрідна терапія. Торік, як почалася війна, перед власниками постало важке питання, чи відкривати ферму, але люди дуже просили.
У ці всі новини, цей жах, який там навколо, і ну, люди хочуть отримати хоч крихту краси, знаєте, ну це важливо.
Лавандова ферма працює вже шість років, чотири з них відкрита для відвідувачів. Тут влаштовують фотосесії, насолоджуються природою та просто відпочивають у тиші. Люди повертаються із року в рік і називають це місце маленькою Францією, а воно і не дивно.
Саме така лаванда росте у Провансі у Франції. Оці поля, що ви бачите, оце саме вона. Це не французька лаванда, англійська вузьколисна лаванда, і це сорт Манстед.
Відвідати справжній прованс у межах області можна за символічну плату. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.